Ми сьогодні будемо говорити про майбутнє. Ми не часто говоримо, на жаль, в Україні, що нас очікує через 5, 10, 15, 20, але зрештою через 40, 50 років. Отже, хто такий Мічіо Кайку? Мічіо Кайку – професор Нью-Йоркського університету, відомий науковець, автор теорії сильного поля, але насамперед він відомий як великий популяризатор науки. І якщо ви подивитеся на YouTube, то на YouTube ви дуже знайдете багато його програм, де він ведучий є на каналах BBC, Discovery, Science, де Мічіо Кайку в доступній, але не примітивній формі розказує про найважливіші досягнення науки, про ті інновації, які впроваджуються в життя і, зрештою, змінюють наше повсякденне життя. У 2002 році Анжела Камінець, працівник банку, валютного відділу, приходить до нас в видавництво і каже: мені так надоїло рахувати ці гроші, я хочу щось зробити для душі, я хочу зайнятися перекладом. Спочатку переклала одну книжку, другу книжку, третю, четверту, потім вже першу книжку Мічіо Кайку, другу книжку Мічіо Кайку, третю книжку Мічіо Кайку, захистила успішно дисертацію кандидата філологічних наук з перекладознавства і зараз працює доцентом на кафедрі перекладознавства Львівського національного університету імені Івана Франка. І в тому є також особливість книжок Мічіо Кайку, які запалюють і іноді можуть змінити долю конкретної однієї людини. Переклад книжки Мічіо Кайку зайняв щонайменше рік, бо робота над перекладом справді була відповідальною, і перекладач рік свого життя присвятив для того, щоб донести до українського читача ті найновіші ідеї, які закладені в цій книжці. Тобто, зрештою, я би сказав, що наша книжка «Фізика майбутнього» є спільним проєктом нашого видавництва і двох кафедр Львівського університету, кафедри теоретичної фізики і кафедри генетики та біотехнологій, бо саме науковими редакторами цього видання, перекладу української мови, є Іван Вакарчук та Віктор Федоренко. Книжка здобула гран-прі. Очевидно, гран-прі здобула не випадково серед тих 500 книг, які були представлені на конкурс.
Через те, що так приємно сталося, що в травні місяці Мічіо Кайку на запрошення фонду Пінчука, програма є така «Завтра UA», приїхав в Україну і прочитав лекцію перед студентами Києво-Могилянської академії. Я думаю, що багато хто з вас в інтернеті міг бачити цю лекцію. Зрештою, потім така ж назва була «Фізика майбутнього», поміщена лекція його на «Українській правді». І в вересні місяці знову ж в Ялті ще раз запросили Мічіо Кайку для того, щоб він прочитав керівникам держав про те, що означає в сучасному світі інновації, наука, технології, як вони впливають на розвиток суспільства. Відмінність книжки Мічіо Кайку від всіх інших футурологічних книжок, які зараз пишуться, полягає в тому, що ця книжка ґрунтується на інтерв'ю понад 300 провідних науковців світу. І на початку цієї книжки Мічіо Кайку дає перелік, з ким з науковців, причому в першій двадцятці це лауреати Нобелівської премії з фізики, хімії, біології, генетики, медицини. І друге, що кожне досягнення, яке описане в цій книжці, воно узгоджується з відомими законами фізики, і зрештою ці закони, фундаментальні основні закони фізики, вони для вас є відомі. І четверте, найважливіше, що прототипи всіх технологій, про які говорить Мічіо Кайку, вони вже існують як експериментальні зразки. І Мічіо Кайку, коли готує програми для телеканалів, чи BBC, чи Discovery, він ці вже перші зразки бачив, але вони ще не пішли у серійне виробництво. Ну і найважливіше те, що все-таки Мічіо Кайку фізик. Тобто це науковець, який на власні очі бачив і, зрештою, як автор теорії сильного поля, один з творців, тобто людина, яка працює в квантовій теорії, розуміє важливість тих чи інших досягнень. В цій книзі є надзвичайно цікаві розділи. Це майбутнє комп'ютера, майбутнє медицини, майбутнє нанотехнологій, майбутнє штучного інтелекту, майбутнє енергії, майбутнє багатства, майбутнє людства. Кайку каже, що наше майбутнє в наступних 10, 15, 20, 30, 40 років, бо зрештою він в цій книзі робить таку градацію. Майбутнє до 30-го року, майбутнє від 30-го до 70-го року і майбутнє від 70-го до 2100 року. Ну, нас, очевидно, всіх І молодших, і старших цікавить, яке ж буде майбутнє хоча б до 2030 року. Кайку каже, що наше майбутнє визначатимуть комбінація біотехнологій, нанотехнологій і штучного інтелекту. І тут, очевидно, що можна дуже багато дискутувати про те, чому саме комбінація. Про що ж пише в книжці своїй «Фізика майбутнього», яке ж майбутнє комп'ютерів чекає? Перша ідея Мічіо Кайку полягає в тому, що комп'ютери до 2020 року комп'ютери будуть скрізь. На стінах, в самій людині. До кінця цього сторіччя, він прогнозує, комп'ютери будуть з собою тут. І знаєш, тобто це настільки буде звично, що ви в будь-яке приміщення, яке будете заходити, будете шукати зразу, де є тут інтернет-портал. Так само, як ви зараз заходите в приміщення і шукаєте, де тут є вимикач, де можна вимкнути світло. І ми ніколи не догадуємося, що в цій так званій розетці є електрика. Так? Це для нас є само собою звично. Мабуть, тут багато молодих людей ви чули про Google Glass. І те, що Google вже зараз робить, це те, що на ваші окуляри через інтернет буде проходити інформація, а Кайку прогнозує ще більше. Ви студент Східноукраїнського університету, йдете по вулиці, бачите свого викладача, викладач зразу комп'ютер сканує, зразу окуляри сканує, зразу бачить його, хто це прийшов, як, звідки, ну і так далі. Здається, що це дивовижно. Я не говорю про різні там моральні, етичні, про проблеми, це само собою. Я говорю про те, настільки інформаційні технології зуміють війти в наше повсякденне життя, і це для нас стане звичною, зрозуміло. Ми навіть про це не будемо задумуватися. Для студентів Кайку пропонує, оце найважливіше, студенти на іспиті зможуть безшумно шукати відповіді на запитання в інтернеті. Ну, але це тільки для студентів, які... Це один бік медалі, а другий бік є найважливіший тут, де Кайку каже про те, що тільки фундаментальні знання кожного студента з фізики, хімії, біології, генетики можуть його зробити успішному в цьому житті.
Бо життя, все ж таки, хочеш чи не хочеш, повсякденне наше життя саме будуть визначати інновації та нові технології. Ну, але зрештою, скористатися на іспиті цими окулярами, я думаю, що через пару років ви зможете. Кайко говорить про те, що GPS настільки масово війде в наше життя, і він це бачив зразки, ви зайдете в інтернет, ви можете бачити це. Автомобілі можуть їздити без водіїв. І, зрештою, ви можете пошукати в Гуглі, побачити вже стільки експериментальних зразків, скільки експериментальних зразків вже є автомобілі, де вони зараз просто їх випробовують. Я думаю, що через якихось там 5, 7, 10, 15 років вони війдуть в серійне виробництво. Зрештою, так само, як серійне виробництво, ми зараз переходимо від автомобілів на рідкому паливі, зараз є так звані гібриди, і за років 20 тут аудиторія, за років 15 аудиторія, яка сидить, вона собі не буде уявляти, як можна було їхати на автомобілі на бензині, тому що ви будете користуватися електромобілями. Який важливий наголос, що цю книжку повинні читати в тому числі також і урядовці, наші всі. Тому що Кайко пише про те, що ми живемо в глобальному світі. І каже, класно бути фізиком, класно бути біологом, класно бути хіміком, генетиком. Але важливо, щоб ми не були спостерігачами і сторонніми спостерігачами і користувачами цих нових пристроїв. Важливо, щоб ми були творцями їх. І ми можемо тільки тоді бути творцями, бути на передовій науці, тільки в тих країнах, які вкладають кошти в освіту, в науку і інновації. Тому, безперечно, я навів в кінці свого виступу про те, той вислів Лестера Турова, відомого науковця, що уміння і знання стають реальною основою стратегічної переваги тієї чи іншої людини.